Сьогодні наша героїня – жінка, яка тримає руку на пульсі доброчесності у фінансовій системі. У неї за плечима понад 20 років у державному секторі, глибокий досвід у фінансовому моніторингу, боротьбі з корупцією, аналітичній роботі, а нині в комплаєнсі банківського сектору. Вона очолює департамент комплаєнсу та фінансового моніторингу OTPBank, викладає в провідних університетах та створює професійні спільноти. Зустрічайте, Анна Горбенко. Пані Анно, доброго дня!
Добрий день.
По-перше, хочу подякувати, що взяли участь в нашому проєкті. Як ви знаєте, метою нашого проєкту є розвиток жіночого лідерства в тих сферах, які ніби традиційно вважаються чоловічою справою. Це саме управління ризиками, комплаєнс, корпоративна безпека. Для чого ми це робимо? Для того, щоб долати стереотипи, для того, щоб стимулювати молодь, молодих дівчат, не боятися будувати кар'єру в цих сферах і ставати лідерками. Ваш професійний шлях дуже цікавий. І хочу зазначити, коли ми з нашими колегами обговорювали, кого ми можемо запросити до участі в цьому проєкті, майже від всіх я отримала відповідь Анна Горбенко.
Чудово.
Тож, у вас дуже цікавий професійний шлях, і ми хочемо всі, нам дуже цікаво дізнатись, як ви його будували і з чого все починалось.
Дійсно, професійний шлях у мене цікавий. Як будувала, мабуть, на меті у мене точно не було йти в професію, яка пов'язана з неабиякими ризиками, тому що коли ми говоримо про протидію корупції, про доброчесність, про те, що потрібно інколи йти навіть проти системи, ти маєш бути впевнений в собі, перш за все, і розуміти, що ти не порушуєш правила і норми, які вимагаєш від інших не порушувати. Коли я вступила до університету Дніпропетровського, то це була спеціальність міжнародні економічні відносини. Мене зацікавила тема антикорупції. Це була взагалі для нас невідома, це був дуже далекий рік, не буду казати який. Але у нас була наукова конференція, яка присвячена була якраз питанням протидії корупції і легалізації. І я написала есе, поїхала в Хмельницький, наскільки я пам'ятаю, і там виступала про те, що потрібно обов'язково боротися з корупцією. В залі були присутні народні депутати на той час. Зараз я не знаю вже, яка в них доля, але тим не менш їм було цікаво, чому студенти говорять про такі важливі речі так відкрито. І навіть казали, ти нічого не боїшся? Я кажу, ні. <laughs> В принципі, це було у мене як основна така момент, такий основний момент в житті, який визначив мою подальшу долю. А потім так склалося життя, що після завершення університету я потрапила до Міністерства економіки. Там очолювала юридичний відділ, який займався перевіркою експортно-імпортних контрактів, теж дуже корупційна тема. Там я довго не затрималася, тому що у мене було досить непогане знання англійської мови, мене запросили в посольство України в Греції. Це така робота цікава. Зараз, коли мені кажуть, чого ти не виїжджаєш з країни, кажу, я ніколи не поїду за кордон, тому що туди поїхати як турист – це одне, а жити постійно і відчувати, що ти приналежиш до якоїсь культури.
Да.
Греція дуже, дуже схожа на Україну, але тим не менш ні. Я повернулася до України і пішла на службу в Державну службу фінансового моніторингу. Пропрацювала там 8 років, починала з молодшого спеціаліста і дійшла до начальника відділу, декількох відділів, тому що було дуже цікаво розбудовувати систему тоді, на той момент, яка займалася не тільки банківською сферою, а й спеціально визначеними суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Вони тільки з'явилися, тому що була нова версія закону протидії легалізації. І як тільки створилося НАБУ, Національне антикорупційне бюро України, спробувала себе там, пішла в аналітичний підрозділ і ще 8 років присвятила цій службі. Да, це дуже цікава робота, звичайно, але всьому приходить якийсь кінець або завершення, або, можливо, не завершення, не кінець, а просто потрібно перепочити. І вирішила, що ж таки потрібно піти ще в приватний сектор, спробувати себе фактично в тій же самій професії. Я займаюся практично тим же самим, що й займалася і в державному секторі. Ми аналізуємо фінансові операції, збираємо інформацію, перевіряємо інформацію, яку надають клієнти. Тобто все те ж саме, але з іншого боку. І це дуже цікаво, тому що ти можеш поєднати досвід державної служби, яка вимагає дотримуватися певних норм українського законодавства. А з цього боку тобі потрібно відповідати і розуміти, що потрібно державі для того, щоб цю ситуацію з корупцією і з легалізацією вирівняти На користь народу України, я б так сказала. Да, дуже шляхетно звучить, але тим не менш ми цим займаємося зараз.
А скажіть, будь ласка, про виклики. Чи були ті виклики, з якими доводилось працювати і як?
Виклики завжди є на будь-якій посаді. Ну, по-перше, враховуючи те, що ми все ж таки про лідерство жінок, дійсно інколи дуже складно протистояти чоловічому колективу, особливо в правоохоронній системі, тому що там прийнято, що жінка має не тільки не висовуватися <laughs> по посаді, але й інколи просто мовчати, тому що, ну, чому ти тут щось нам кажеш? Ми і так все самі знаємо. Але, як показує потім життя наше, що інколи чоловіки також помиляються, особливо в тих питаннях, які стосуються принципів і стандартів певних внутрішніх, які порушувати не можна. Часто саме з цими питаннями стикаєшся в своїй професійній діяльності, і тут вже залежить від тебе. Або ти просідаєш, або йдеш вперед, незважаючи ні на що. Інколи це навіть страшно, але тим не менш, рухаємося далі.
От дуже цікаво, да, коли ви потрапляєте в такі ситуації, коли реакція від чоловіків, ти жінка, сиди і мовчи. Да?
Угу.
Як ви поводитесь?
Я кажу, це ваше право так думати і говорити, але я переконана в тому, що я на своєму місці і виконую свою роботу якісно, і всі-всі-всі там, я не знаю, епітети, які можна сюди добрати. Тому я буду робити так, як я вважаю за потрібне. Все.
Вам величезна повага за це.
Дуже дякую.
А скажіть, будь ласка, про compliance. В сьогоднішніх українських реаліях як ефективно побудувати систему compliance в бізнесі?
Це моє дуже цікаве питання, яким я займаюся і як хобі, і як професійна діяльність, тому що я створила 4 роки тому Українську комплаєнс-асоціацію, і основною метою це було розвиток системи комплаєнсу в цілому в Україні, тому що ми рухаємося в Європейський Союз, тому що там є такі, не просто це не вимоги, це просто у них стиль життя. Якщо ми не розуміємо, що це потрібно робити, то як ми можемо відкривати, наприклад, кордони і виходити спокійно на європейський ринок? Звичайно, що ні. Тому ми розбудовуємо систему комплаєнсу для малого і середнього бізнесу, тому що у великому бізнесі більш-менш побудовані і політики запроваджені, і інструменти використовують, і розуміння в компаніях є, для чого це потрібно, цей комплаєнс. Так от, в бізнесі побудувати комплаєнс Це як і вимога, і необхідність, але також виникають певні питання, і питання це, знову ж, до дотримання балансу, тому що, з одного боку, бізнес прагне залучити якомога більше клієнтів, а комплайнс каже про те, що ми можемо залучати і необхідно залучати якомога більше клієнтів, але з поправкою з такою, що вони мають вести, ну, принаймні намагатися вести чесний бізнес. Тому завжди є дилема, і кажуть, що комплайнс і фінансовий моніторинг не сприяє розвитку бізнесу, а навпаки його гальмує, але якщо подивитися, знову ж таки, в якомусь там, не знаю, стратегічній перспективі, то ти бачиш, що якщо ти порушуєш певні стандартні норми, тоді приходить Національний банк України, наприклад, і застосовує заходи впливу. І оці всі прибутки, які були зароблені за рахунок таких собі клієнтів, вони просто повертаються до державного бюджету.
Тут від мене таке питання. Система compliance, вона працює тоді, коли кожний співробітник, незважаючи від рівня та посади, щоб він дотримувався цих політик, які вами впроваджені. Як ви мотивуєте всі ланки співробітників до дотримання цих політик?
Мені дуже повезло, що керівник OTPBank сам дотримується вимог і стандартів, які прописані в політиках комплайнсу. Це, як приклад, тон згори, дуже яскравий приклад. Це перше. Друге, ми, оскільки є міжнародним банком, у нас є політика групова, яка говорить про те, що комплайнс-стандарти – це не тільки на папері, а це потрібно не просто виконувати, а демонструвати, наскільки ефективно і якісно ми виконуємо всі політики і процедури, які прописані, в тому числі з урахуванням європейських стандартів. Тому я завжди кажу на всіх заходах публічних, що коли кажуть про те, що чи потрібно запроваджувати комплайнс, я кажу, у нас взагалі такої опції немає. У нас є просто політики, стандарти, культура всередині банку, яка вже побудована і працює не один рік, і демонструє дуже гарні результати.
Тобто це не лише для дотримання вимог Нацбанку чи європейських норм, це саме в ДНК компанії, яке вшито в культуру.
Саме так.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас в підпорядкуванні співробітників?
Зараз вже близько 40. Коли я сюди прийшла, це було менше 30.
Але враховуючи те, що всі політики, стандарти, процедури потребують не просто залученості персоналу департаменту комплайнсу та фінансового моніторингу, а ще й розробка нових якихось заходів, які постійно з'являються, тому що у нас то розширюються санкційні списки, то нам потрібно більше приділяти увагу whistleblowing, наприклад. Це дуже така цікава тема, особливо враховуючи менталітет українського народу, <laughs> я б так сказала.
Угу.
Але це не тільки про Україну. В Європі також є питання ефективності whistleblowing системи, тому що стукачество ніхто ще
Не відміняв, так.
не відміняв, да, але тим не менш потрібно розуміти, що якщо не говорити про це, а замовчувати, то це стає нормою і також частиною культури, а це неприпустимо, звичайно, в комплайнс-стандартах.
Повернемось до вашої команди. У вас 40 співробітників підпорядкування. Як ви будуєте середовище довіри всередині і повагу до себе як до лідерки?
Я не дуже люблю слово лідерка, <laughs> але, звичайно, що коли ти приходиш, наприклад, як я прийшла в уже створений колектив, в якому вже були лідери фінансового моніторингу і комплайнсу, то потрібно було не тільки продемонструвати свій професійний досвід і відповідність вимогам, високим вимогам посади, яку я зараз обіймаю, але ще й показати, що я додаю цінність колективу, не тільки цього маленького колективу, а всього банку. І репутація, внутрішні переконання, принципи, які демонструю, вони не просто сказала і пішла. Ні. А це про те, що кожного дня я підтверджую і своєю поведінкою в тому числі, і стилем спілкування з командою, що комплайнс – це так, дуже залежить від лідера, який очолює цей напрямок. Але якщо команда не підтримує ці всі принципи і переконання лідера, тоді вона просто не працює разом. Тому мені з одного боку було дуже легко, тому що я вже прийшла в злагоджений колектив, а з іншого боку, враховуючи те, що попередній досвід каже про те, що потрібно бути послідовним завжди, дозволив мені за досить невеликий період створити вже свою команду, яка демонструє дуже високі результати, як на мене.
А скажіть, чи були такі моменти в житті, коли такі моменти професійного вигорання, коли раптом ви Робили висновки, а може я щось роблю не те, а може я не в тій сфері, де я повинна бути, а може десь є та сфера, де я буду більш комфортно себе почувати.
Ні, у мене не виникало такої думки.
Не виникало.
Ні. Тобто я коли обрала цей напрямок і постійно розвивалася в ньому, переходячи з однієї посади на іншу, з однієї установи в іншу, це просто говорить про те, що я підтверджую, що обраний напрямок, який я собі ще в студентські роки, ну так, я не скажу, що я його прямо обрала, але він мене веде за собою все моє життя. Тому у мене моменти вигорання були, тому що інколи система говорить тобі, що, можливо, не потрібно настільки бути правдивим. Але, знову ж таки, коли ти бачиш після там декількох років, що ти була права і все життя каже тобі про те, що це так і є, це додає якоїсь впевненості, що ти рухаєшся правильним напрямком.
Все ж таки ви жінка, окрім того, що ви професіонал, окрім того, що ви лідерка і спеціаліст з compliance, але ви також і жінка. Що живить вашу жіночу енергію?
Це якраз отут вигорання трапляється інколи, тому що тобі потрібно виглядати дуже гарно і внутрішньо відчувати себе теж гарно, тому що те, що всередині, воно проявляється назовні, як завжди. Тому у мене є певні інструменти, які дозволяють мені бути в балансі з собою, в тому числі, і з командою, і в житті, і в повсякденному. Я займаюся, не буду говорити, що це прям таке велике слово, але це духовний розвиток. Проводжу ретрити для жінок і не тільки вже, які кажуть про те, що все, що з нами трапляється в житті, залежить від того, як ми себе почуваємо, що ми думаємо, що демонструємо в цей світ. І у людей просто змінюється життя на 180 градусів, і це дуже добре. Це мене підсилює також зсередини, тому що це не тільки для мене, а ще й для людей, які зі мною перетинаються в моєму житті. Основна система, яку я сповідую в своїх заходах, які поза роботою, це те, що щастя залежить саме від тебе. У мене є велика лекція про щастя на 3 дні. <laughs> Да, дуже цікаво.
Дуже цікаво.
І я говорю там про те, що все залежить тільки від тебе.
І так, як я говорю, так я і роблю. Оце тримає мене в балансі. Крім того, я час від часу малюю, у мене готується виставка перша.
Вау.
<laughs> І викладаю в університеті, і не в одному, що дозволяє мені також бути в якомусь певному балансі, тому що коли ти ділишся знаннями, які не один рік складала собі в голову, це дуже, дуже тішить і дозволяє відчувати необхідність, в тому числі і в професійному розвитку. Тому що я своїм прикладом показую студентам і слухачам, тому що в мене не тільки класичні студенти, а ті, які вже в професії, але вони просто підвищують кваліфікацію, що потрібно рухатися у цьому напрямку, і це вам точно буде корисно в житті, точно. <laughs>
Дуже цікаво і дуже хочеться потрапити на ваш ретріт. <laughs> І на трьохденну лекцію про щастя.
Добре, запрошую.
Пані Анно, а чи можете ви надати від себе поради та рекомендації молодим дівчатам, які зараз, може, сумніваються або зараз на стадії прийняття рішення, куди рухатись? І, може, вони розглядають сферу комплайнс, управління ризиками, але сумніваються.
Скажу точно, не сумнівайтесь. <laughs> У мене є дуже багато прикладів. Мої слухачі, яким я викладала пошук інформації в базах даних і, в принципі, інструменти OSINT в Києво-Могилянській академії в антикорупційних студіях. Це було ще 5 років тому, тобто я 5 років вже викладаю там тільки. Вони показали своїм прикладом, наскільки можна просунутися в професії жінкам, які в той час були в такому дуже цікавому стані, тому що був і булінг зі сторони керівництва, і оточення, і вони не знали, що робити, і вони прийшли слухати лекції і переконалися в тому, що вони йдуть правильним шляхом. І зараз продемонстрували, наскільки правильним шляхом вони йшли. Тобто вони, не знаю, вони загубили свою посаду, тому що були певні обставини, але зараз проявили себе в міжнародних установах, наприклад. Або пішли викладати в інші навчальні заклади, або проявили себе як дуже фахові і професійні журналісти, розслідувачі. Тобто дуже багато прикладів, і це не один, і це мене дуже тішить, тому що це саме дівчата зробили. І вони, коли пишуть мені відгуки, і просто В приватні повідомлення кажуть: дуже вам дякуємо, що ви нам вселили цю надію, що можна все одно йти, навіть якщо вся система проти, і всі тобі кажуть, ну не йди туди. У мене був навіть такий приклад. Дівчина, журналістка-розслідувачка, вона в регіоні, це ще складніше, тому що в регіоні там всі один одного знають. У неї був фізичний напад зі сторони потенційних злочинців, але вона не зупинилася і зараз проявила себе ще краще в професії, що говорить про те, що жінки, вони нічого не бояться.
Порада така: just do it, як каже Nike.
Just do it, да, так і є. Ми ще один момент упустили. Я, оскільки очолюю Українську комплаєнс-асоціацію, говорила про те, що ми про боно фактично демонструємо, що комплаєнс-стандарти потрібно запроваджуватися, навіть якщо це ФОП. Тобто, якщо ти розумієш, що потрібно рухатися відповідно до норм, стандартів і принципів доброчесності, тоді це потрібно прямо з самого початку робити. Але не тоді, коли компанія розростається, ти не знаєш, що робити, тому що там певні співробітники думають, що можна порішати. Ні, порішати не можна. І краще це не робити, тому що ми так суспільство виховуємо не в правильному напрямку, а краще це робити якраз цим дуже добрим посилом. Зараз ми підписуємо меморандуми з державними установами. І хоча політики комплайнсу це нібито для приватного сектору, але ні. Зараз Рахункова палата запровадила новий підхід, вони проводять комплайнс-перевірки державних установ і говорять про те, що навіть в державних установах потрібно запроваджувати всі ці інструменти, які в приватному бізнесі.
Пані Анно, в нас декілька питань в форматі міф або реальність на тему вашої сфери.
Цікаво.
<laughs> У комплаєнсі головне строго дивитися та мовчати. Міф чи реальність?
Міф.
Добре. Compliance – це коли ти завжди кажеш "ні". Міф чи реальність?
Міф.
Добре. Жінка в захисті активів та комплаєнс – це екзотика? Міф чи реальність?
Реальність.
<laughs> Це правда, погоджуюсь. Compliance – це коли ти все знаєш і всіх підозрюєш. Міф чи реальність?
Міф. Тому що всіх підозрювати не можна, тоді ти себе підозрюєш.
Щоб розвиватися у сфері безпеки та комплаєнс, треба бути своїм хлопцем. Міф чи реальність?
Тут не можна однозначно сказати. Це і міф, і реальність, так, тому що своїм хлопцем, ну так, ти можеш бути, тому що все, що для всіх, те й до тебе.
Щось посередині. Там є довіра всередині.
Да, є довіра всередині, але в той же час заходи впливу, які compliance може застосовувати, тут вже не про свого хлопця точно.
<laughs> Не про свого хлопця. Молодь в compliance не затримується. Нудно. Міф чи реальність?
Міф.
І останнє. RiskManagement – це про страх і заборони? Міф чи реальність?
Міф.
Пані Анно, дуже дякую за таку цікаву розмову і за ваші поради. Я впевнена, що ваша надихаюча історія для багатьох буде, може, таким стимулом, щоб все ж таки рухатись, не сумніватися і долати стереотипи на своєму шляху. Дуже вам дякую.
Я вам дуже дякую за запрошення.